Вітаю! Всі, хто приймали участь в голосуванні, вже почали отримувати свої токени. Тому заходимо на біржу, переказуємо е, свої токени, які ми отримали за голосування, і продаємо. Якщо хто хоче зберігати, зберігайте. Я в таких випадках одразу все продаю. Я не зберігаю токени і не чекаю їхнього зростання, те, що я отримаю просто так, приймаючи участь в різних халявних роздачах від ByBit. На п'ять доларів ми отримали просто так токенів. Всіх вітаю! А ще е, хочу вам сказати, що не забувайте конвертувати свої залишки е, після продажу е, монет, щоб ось такого балансу у вас не залишалося, просто конвертуйте все в е, токени ем ен те, і таким чином ви просто будете е, добирати собі трошки токенів ем ен те, і у вас не буде зайвих монет на гаманці.